Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту знов.
Обстріли продовжуються, але вже не такі інтенсивні поки що, як ми спостерігаємо. Сьогодні ми повідомляли вже зранку, що один був обстріл біля населеного пункту Троїцьке. Окупанти застосували міномет 120-го калібру, але вже впродовж дня був ще один обстріл, це біля Авдіївки, і окупанти російські вже застосували підствольний гранатомет.
Тим часом СБУ затримала розвідника ДНР поблизу лінії вогню на Донбасі. Ну, за даними спецслужб, він намагався отримати інформацію про розташування, а також сили і засоби українських військових.
Ну, от при ньому знайшли деякі документи. Ось він учасник общественної організації «Ветерани Новоросії», так званої. І також у нього є військовий такий папірець, білет так званої ДНР. Також він там проходив службу з 2016 року. Це уродженець Горлівки. Ось його затримали і вже суд його арештував.
СБУ повідомило йому про підозру в скоєнні злочину, створення терористичної групи чи терористичної організації. Так. Ну і бойовики ОРДЛО передали списки на обмін полоненими з піврічним запізненням.
Це все. Ну, тобто йдеться про те, що українська сторона вже передала свої списки з полоненими ще півроку тому, а от так звані, не так звані,
Ну, окуповані території, так, бо ОРДЛ, я навіть їх не хочу так називати, ОРДЛО, так.
ОРДЛО, вони передали ось буквально в квітні, як нам передає учасниця гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи Тетяна Іванова. Про це вона заявила в ефірі Україна-24, і ось що вона каже, зацитую. Українська сторона передала списки на обмін полоненими ще півроку тому, а то й більше. Весь цей час Україна наполягала на тому, щоб нам так само дзеркально були надані списки з боку ОРДЛО. Дуже довго ці списки не передавались, і у квітні цього року ми все-таки ці списки отримали.
Ну і зараз вони працюють з цими списками, звіряють їх, перевіряють. Взагалі поки що інформації детальної про ці списки немає.
Списками працюють.
Так, і тим часом у Криму знову встановили німецьке обладнання в обхід санкцій ЄС. Про що йдеться? Про це пише «Настоящее время». У Криму для водопостачання, бо ми знаємо про ситуацію в Криму, проблеми з водопостачанням. Встановили обладнання німецької компанії Siemens та данської Grundfos.
Нагадаю, що є заборона на поставку такої техніки до окупованої території. Це встановлено постановою Ради Європи ще в 2014 році. Але вже компанія Siemens була в такій ситуації, коли вони поставляли обладнання в Росії, але не окуповану територію, а ті на окуповану територію. І зараз, наче, ну, як повідомляє «Настоящее время», розбираються, що, власне, сталося, бо тут 100% не зрозуміло, яким чином ці насоси потрапили в Крим. Є заяви офіційні, так? Ну, як пише «Настоящее время», є офіційні заяви від двох вище згаданих мною компаній, і вони кажуть, що вони не поставляли, вони не забороняли санкції. До того ж, можу сказати, що попередньо, коли була ця історія з Сіменсом про поставку обладнання, тоді, ну, якби суди просто, ну, ніхто провину нічию не довів. Бізнес.
Just бізнес.
Так.
А тим часом теж російські громадяни забрели в зону відчуження.
Не тільки російські, так.
Ну, не тільки з ними була і ось громадянка України.
Врешті, у зоні відчуження, це йдеться про Чорнобильську атомну енергостанцію, там затримали сталкерів з Росії. Так, сталкери.
Так, їх було там правопорушниками виявились 27-річна та 25-річна громадянки Російської Федерації. І ось, і ровесниця, власне, українки з Миколаєва.
Вони намагалися пішки потрапити до Чорнобильської зони, врешті потім розібралися, виявилося, що кордон вони перетинали, мається на увазі російсько-український, вони перетинали за всіма правилами, але у зону відчуження просто так потрапити, ну, не можна.
Не можна і нема чого робити там, бо є все-таки там небезпечні зони.
Майстер ефемізмів Назар, дякую.
<laughs> Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. І о 20-й не пропустіть, буде програма «Фронт». До наступних зустрічей.